Окрім стратегії післявоєнного розвитку, Чернігів – стійке місто, над яким муніципалітет та Якуша Студіо почали працювати навесні минулого року. Місто пришвидшує розробку і плану свого відновлення. Таке доручення дав виконуючий обов'язки міського голови під час наради. Цей документ потрібен для залучення міжнародної допомоги.
Мова йде про мільярд євро, який буде, ну, планується, бачення є європейських країн направити на відбудову України. І в тому спілкуванні, що ми говорили, це не, ну, їхнє бачення після війни, але я їх переконую і багато спілкуюся, що якісь напрямки можна і в таких, ну, деяких містах починати і зараз уже. Але європейці не йдуть по плану проєктному, коли от подали якийсь окремий проєкт, то, то треба збудувати школу в Чернігові, начебто вона зруйнована і треба збудувати. Ну, начебто все просто. Ні, вони дивляться на мережу. А, а як це відповідає вашому плану е, регіонального розвитку, чи є він у вас план відновлення цей? От. Нам потрібно, щоб цей документ у нас був якнайшвидше.
Кошти, які європейці планують залучити на відбудову України, будуть йти на різні проєкти, зокрема на державному рівні великі інфраструктурні. Але в місцевому самоврядуванні вони бачать партнерів. Про це йшлося, зокрема, на зустрічі з депутатом Європарламенту Андрюсом Кубілюсом.
Можливо, навіть більше, ніж урядовий, буде займатися рівень муніципального партнерства між донорами і містами. І от тут нам треба бути максимально активними. Я сподіваюся, що е, у нас ситуація не зміниться, і, е, тому що якщо вона зміниться, це взагалі Чернігів втратить значну кількість років, бо коли вони чують military administration, зразу military, ну, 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 ніяка, е, це тільки після війни. Це тільки після війни. А я все-таки з ними спілкуюся про те, що Чернігів е, можна дивитися проєкти, хоча б уже на рівні проєкту, уже зараз.
Місто намагається залучити якнайбільше допомоги на відновлення вже зараз, не чекаючи закінчення війни. Для цього посилюється й міжнародна співпраця на рівні міст-побратимів. Цього тижня, зокрема, водоканалу є приємні новини в цьому напрямку, повідомив очільник підприємства. Завдяки Міжнародній організації міграції вже незабаром розпочнеться ремонт водогону на вулиці Тероборони.
Під час бойових дій там були по всій вулиці нанесені бомбові, ракетні, там, артилерійські удари, і там мережа потребує негайної реконструкції. Так от, дана організація сповістила вчора, що вона провели свої внутрішні тендери і закупили нам матеріали обладнання для для реконструкції цієї мережі на суму близько шість мільйонів гривень. І вже з сьогоднішнього дня ми починаємо отримувати це обладнання. Ну і будемо планувати безпосередньо вже реконструкцію мережі.
Під час наради обговорили й приведення до ладу кладовища в Ялівщині. В умовах, коли Яцево було недоступне під час бойових дій, тут хоронили і оборонців, і цивільних. Тоді планувалося, що після відбудеться перезахоронення. Проте багато тепер не хочуть турбувати своїх покійних рідних і планують залишити їх тут. У Ялівщині поховані за час бойових дій тисяча сто вісімдесят вісім людей. Ексгумували для перезахоронення двохсот, повідомив очільник спецкомбінату.
Я спілкувався з родинами загиблих. Вони не планують уже переховувати своїх там синів чи рідних з цієї території. Відповідно, у нас немає іншого шляху, як привести все максимально до ладу і зробити там е, таку ідеальну територію, тому що там е, захисники з одного боку наші, з іншого це цивільні чернігівці, які загинули під час військових дій. Я думаю, що це буде... Ми розглянемо питання взагалі меморіального комплексу якогось там створення. Ми спілкуємося зараз із військовими з О К «Північ», із деякими матерями загиблих. У нас є діалог, ми збиралися крайній раз в грудні. Я думаю, що ми зберемося ще раз найближчим часом і ще раз перед поминальними днями для того, щоб повністю пропрацювати ці питання.
Профільні підприємства готуються до традиційного великого прибирання міста. Наприкінці березня планують також висадити триста дерев. А опалювальний сезон у Чернігові має закінчитися, коли дозволятиме середньодобова температура. Орієнтовно він триватиме ще місяць. Під час наради в муніципалітеті виконуючий обов'язки міського голови дав доручення теплогенеруючим компаніям Чернігова з'ясувати, за якими цінами і лімітами вони купуватимуть газ з першого квітня, оскільки їхні договори з «Нафтогазом» укладені до тридцять першого березня.